Масові пожежі спонукали рятувальників до кардинальних дій. Разом з газовиками, електриками та правоохоронцями вони ходили від оселі до оселі. Богородчанський район став першим, де відбувся такий рейд. Тут минулоріч було 67 пожеж, 7 людей загинуло, серед них дитина. Одна з головних причин, за словами пожежників, людська необережність.
Як свідчить статистика, з 10 пожеж, які виникають, 9 пожеж виникають саме через людський фактор. Тобто це є порушення правил пожежної безпеки в побуті при користуванні електронагрівальними приладами, при користуванні пічним опаленням, газовими приладами, а також просте нехтування звичайними правилами пожежної безпеки.
Інспекція з попередження пожеж відвідує проблемні сім'ї та одиноких людей. У цій дерев'яній хаті-мазанці, що у селі Солотвино, мешкає пенсіонерка Ольга Данилюк. В її оселі немає газу. Відтак жінка гріється від пічного опалення. Біля димоходу сушить речі. Це, пояснює інспектор, може призвести до біди.
Бачу, там є таке біля димоходу, є речі складені. Їх треба звідти прибрати, щоб не було поблизу димоходу. Тому що при нагріванні димоходу і воно може передати теплопередачу відбутися, може загорітися ті речі, які ви зберігаєте біля цього. Їх треба прибрати звідти, винести подальше.
То шматі.
Так, той одяг.
Після невеличкого інструктажу 86-річна бабуся обіцяє бути обережнішою.
Та я уважно важію. Я важію на все, бо я ще бою, я ще того бою. Нема нічого, де одна тут та радіо. Немає, де телевізор ще мені до телевізора.
Роз'яснювальну роботу з населенням МНСники обіцяють проводити упродовж року. Адже за офіційними даними торік в області сталося понад 1000 пожеж. Як наслідок, 62 людини загинуло. Тож щомісяця такі рейдові групи відвідуватимуть села та районні центри Прикарпаття.